На Дніпропетровщині триває посівна. Через постійні дощі її темпи сповільнилися. Втім, останні дні в області сприятливі умови для роботи у полі. А тому аграрії активно надолужують прогаяне. Працюють вдень та вночі. Як проходить посівна кампанія, розповіли у Дніпропетровській ОВА.
Попри військовий стан, постійні тривоги та обстріли, аграрії Дніпропетровщини працюють у посиленому режимі. Цьому також сприяє керівництво області, зазначає перший заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Орлов. Аграрії вже обробили понад 136 тисяч гектарів землі. З настанням сприятливих погодних умов ця робота лише посилиться.
В області триває посівна. Через погані погодні умови темпи були дещо сповільнені, але з настанням гарної погоди аграрії надолужують пропущені дні. Аби регіон був з врожаєм, іноді працюють у дві зміни. Обласна державна адміністрація не стоїть осторонь цього питання і сприяє цьому процесу. Сільськогосподарська техніка, працівники сільськогосподарських підприємств можуть працювати в комендантську годину без обмежень.
За допомогою сучасної спецтехніки землю розпушують, розбивають грудочки та вирівнюють. Після обробляють спеціальними сумішами. Вони знищують бур'ян і попереджають його проростання. Працівники агробізнесу працюють багато, аби регіон мав добрий врожай восени.
Якщо виходити, як давно ми розпочали, то тільки весна дала змогу, вже було підживлення зернових культур і початок висіву ярих ранніх культур. Зараз наразі ми знаходимося на полі і висіваємо кукурудзу. Ну, не так би мовити, висіваємо, намагаємося, тому що погода вносить свої корективи і дуже часто зупиняє нас в наших намаганнях. Один посівний комплекс такого зразку, то може він виконувати в день до 50 гектар посіву культури, ну, в залежності від культури, яку він висіває. Але в середньому 50 гектар.
Українці незламні, попри все, працюють посилено, сіють горох, пшеницю, ячмінь, кукурудзу і соняшник, висаджують овочі та картоплю. Без продуктів, зазначають аграрії, наша область не залишиться.